Він вміє красиво, впевнено, чітко подати позицію. Але крім Зої Васильової, мені здається, народний депутат теж має вищу юридичну освіту. І коли ведучий сказав, що після першого читання вже живемо по новому закону, по новим правилам трудового законодавства, да, то я хочу сказати, да, що ще має бути друге читання, а можливо третє, а можливо його, ну просто цей закон не буде прийнятий. Але я знаю приклади, коли в Запорізькій області ще кілька років назад роботодавці користувалися проектом Трудового кодексу і людям говорили, і кадровики е, також переконали людей, що це вже новий трудовий кодекс. Це мало місце. Це чому так відбувалося? Тому що слабка інспекція праці і належним чином не виконувала свої обов'язки, і слабкі незалежні профспілки в Запорізькій області, і саме там це мали приклади. Тепер відносно того, що сказав народний депутат. сто восьма стаття проекту Трудового кодексу передбачає право звільняти не тільки одиноких матерів, яких на утриманні одинок, малолітні діти до п'ятнадцяти років, а також звільняти одиноких матерів, яких на утриманні малолітні діти-інваліди, а також звільняти жінок вагітних. Але там завуальовано, там ссылка йде на дев'яносто другу, на дев'яносто четверту, дев'яносто шосту статті проекту. Я настільки хвилююсь в цьому безпардонству юристів, народних депутатів, які не читають законопроекти, мають трибуну в Верховному Верховній Раді, а ти не можеш спростувати. Я в цей час сидів на балконі, просто кричав. Тому що як достукати, щоб вони прочитали? А в дев'яносто другій статті проекту Трудового кодексу написано, що е, звільняється там на загальних підставах, якщо е, систематично порушує трудове законодавство, якщо немає належної кваліфікації, якщо має дві догани. Ну давайте подивимося, як виникають догани. В районі є яке одне маленьке підприємство, більше нічого немає. п'ятдесят претендентів на одне робоче місце. В районі познищували профільні медичні заклади. Захворіла дитинка, одинока мати, і більше немає ніякої підтримки, нічого. Їй треба дитину повезти в область за сто п'ятдесят кілометрів для того, щоб оглянули цю дитинку. І по телефону питають керівника, можна я поїду, а потім відпрацюю? Поїдь. Повернулась догана за прогул. Ще одна догана. І, будь ласка, ти одинока мати, ти звільнена. Тому, шановні депутати, читайте, що там написано. Тепер нормативні акти роботодавців. Ви потім будете мати можливість сказати, але краще почитайте. Так само, як Гройсман, спікер, спікер парламенту, який є автором, бо він перший записаний, він його не читав. Він абсолютно не знає, що це таке. Але вистачає також нахабства з високої трибуни, з задоволеним обличчям говорити, що це так і так. Роботодавця там теж передбачають, що роботодавець Має право для регулювання соціально-трудових відносин видавати внутрішні нормативні акти, накази, розпорядження тощо. Що це значить? Навіщо роботодавцю трудовий кодекс? Колективний договір? Навіщо йому, якщо можна все регулювати шляхом видання внутрішніх нормативних актів? А тепер наступне. За цим проектом Трудового кодексу вже йде проект закону про реєстрацію громадських організацій, підприємців, профспілок, і для профспілок особливий статус реєстрації. Всі профспілкові інстанції мають, повинні пройти перереєстрацію. В Казахстані вони пройшли перереєстрацію тільки кишенькові старі профспілки, незалежні профспілки не, не пройшли. Але до чого це приводить? Пам'ятаєте Жанаозена в Казахстані? Сім місяців не платили зарплату, люди застрайкували, потім хтось вчинив якісь безпорядки, спровокували людей і розстріляли всіх, хто вийшов на акцію. А кого ще не вбили, посадили в тюрму. Але голова федерації, це кишеньковий профспілок, бувший глава адміністрації президента Назарбаєва. І ще раніше був віце-прем'єр-міністром уряду Казахстану. Всі його заступники працювали на подібних посадах. Так хто кого буде захищати? В нас не пройдуть незалежні профспілки перереєстрацію ні на одному рівні. І оці кишенькові чотири об'єднання, які погодили законопроект, вони з усім погоджуються, вони навіть підписуються. Стидно було спікеру сказати, що Конфедерація вільних профспілок не підписала, не підписалася під цим законопроектом, тому що не можна такого робити. І я не буду по статтям зараз зупинятися, тому що це можна до вечора говорити. А я хочу сказати концептуально. Тоді, коли люди стають незахищеними, коли суспільство перетворюють в рабство, воно стає нестабільним, соціально нестабільним. Ми мали дві революції на Майдані, а це буде ще третя революція. І не, не зрозуміло, чим вона може закінчитись для суспільства. Рузвельт, президент Сполучених Штатів Америки, в свій час сказав, що загрозою національним інтересам являється те, якщо в Україні слабкі профспілки. Давайте, щоб не робити людей найманої праці незахищеними, а профспілки не робити слабкими. Бо якщо профспілки не зможуть захистити людей найманої праці належним чином, то тоді влада залишиться один на один з роботодавцями, з олігархатом. А ми бачимо, як влада злита в нас сьогодні з роботодавським, з роботодавцями, і як вона контролюється. Тому це така незахищеність і та база, яка закладається, вона приведе до, до повного рабства в нашій країні. І третій законопроект, пані Зоя, я думаю, що у вас вистачить мужності все-таки сказати по, про законопроект про колективні договори і угоди. Міністерство соціальної політики е, Передало на розгляд спільного представницького органу профспілок законопроект про колективні договори і угоди. І там вже не передбачено обов'язковості заключення колективних договорів. І якщо колективний договір на новий термін не заключений, то він може діяти не більше трьох років. Не буде генеральної угоди, не буде галузевих, це протиріччя закону про соціальний діалог. А який же тоді соціальний діалог? Якщо в нас проект бюджету не розглядається ще за часів Януковича і при цій владі, ні разу не виносився на розгляд соціальних партнерів, де визначаються головні е, соціальні параметри. І якщо ні разу за ці роки соціальна рада, тристороння рада соціального діалогу не розглядала рівень мінімальної зарплати і не змогла надати свої пропозиції, то ми маємо такий рівень заробітної плати. А реально люди сьогодні не захищені.